Друзі, вітаю! 13 серпня, слава Україні!
Героям слава.
Прийшли ми на цей точок обробляти. Вчора ми обробляли основний точок від кліща. І, ну, коротше, <laughs> різні від вас коментатори, різні, коротше, нюанси, вопроси. Но я хотів відповісти на питання, яке багатьох бджолярів цікавить. Скільки днів повинні працювати полоски, скільки, ну, не полоски, вообще, скільки днів повинна працювати обробітка, скільки там днів повинен сипатися кліщ від тих обробіток. Бо одні там утверждають, що поклавши якісь полоски, там сипеться кліщ ще, там, я не знаю, там через тиждень, через 20 днів і тому подібне. Ну, в будь-якому випадку, звісно, ця дія не один день діє, но і зрозуміти, скільки точно вона діє, теж не дуже понятно. От зараз, працюючи в такому діапазоні, що ми працюємо з даним спреєм і використовуємо такі листи А4 формату, ми звернули увагу, і це наглядно можу вам продемонструвати, чому осип кліща продовжується в течение довгого періоду 7, 8, 10, 12 днів. Та все дуже банально просто. Я не знаю, чи тут зараз буде можливість вам показати на цій сім'ї. Ну, на определенних було. Там, де листа залишилося побільше, там можна було наблюдати цю картину. Зараз я не знаю, чи буде можливість показати, чи ні. Якщо буде, продемонструємо. Якщо не буде, ну то тільки об'яснимо словами.
О, тут листочок.
Так. Так, листок. Або листок-то залишився, а от зато кліща на цьому листкові незамітно.
Кліща тут немає. Угу.
Ну, значить, прийдеться об'ясняти своїми словами. Друзі, в будь-якому випадку кліщ на бджолах присутствує як на пчолі, так же він присутствує в розплоді і тому подібне. І в процесі обробітки кліщ, якщо навіть і помирає, це не значить, що він прямо так бух і упав вам туди, куди ви чекаєте. Так як на ця вся площадь має багато дуже перешкод. В виде рамки, бджоли, в виде воска, в виде различных нюансів. І от в декотрих сім'ях, відкриваючи таким чином сім'ю, маючи от такі залишки листа, ми тут могли наблюдати якогось кліща. От зараз він тут лежить, або за якийсь там рахунок, що бджоли контактують, знайшли його той у виді мусора, тягнули його, викинуло через там 5 днів після обработки. І на планшеті ми замітимо якусь осип кліща. Ну, чи вона спрацювала, бо то ще діють полоски, чи спрей, чи тому подібне, це вже другий вопрос, так як його, скажімо так, зрозуміти важкувато. Також і, ну, де прячеться кліщ у бджоли. Ну, от, якщо ми подивимося на бджолу, <coughs> давайте тут подивимося.
Якщо ми подивимося на бджолу, і оце місце, оці тергіди, кліщ має свойство прятатися під тергід от туди внутрь. Між тим і тим, от туди внутрь. І це приводить к тому, що навіть якщо от препарат подіяв, і кліщ навіть помер, але він застряв там в тергіді, це теж не значить, що він прямо отак на нього подіяв амітраз, чи тауфлавалінат, чи флуметрин, чи мурав'їна кислота, чи димпушка, чи пролив, і він так бух і упав. Ні. Він там може в мертвому стані теж знаходитися якийсь період часу. Так як він деколи, ну, коли мене це питання цікавило, коли в раніших роках була більша закліщованість, я отак розглядуючи пчолу, бачив, як наскільки глибоко може сховатися кліщ. Йому там одні уста можуть стирчати із-под тергіда. Так що, щоб він випав звідти отак же, теж так не буде. Так що, друзі, осип кліща може продовжатися і довгий період, але це не факт, що дія препарата така довга. Так як якби дія препарата працювала так довго, значить, ще би треба було би усомнитися о її якості обробітки. Так як, ну, якщо ми дали отраву, і тут є тот шкідник, на котрого та отрава діє, так чому він має померти через 3 дні, а не відразу? Так що, на мій розгляд, на мої думки, що основна маса, котра на даний момент є в гнізді, вона має, скажімо так, за рахунок препарату відразу померти. А от сипатися вона може довгий період. В дальніших днях, виходячи розплод із гнізда, якщо ще діюча речовина якась є, вона теж повинна, скажімо так, збивати кліща з бджоли, але це вже таке. Бо в будь-якому випадку дія препарата в ежесекундну вона висока, а через сутки вона вже в будь-якому випадку менше. Так як яку би ми там не поклали пластину, вона спустя день, ну, зовсім інакше. Вона вже не має ні запаха, вона вже не має ні мокроти, нічого. Звісно, що, скоріш за все, діючу речовину за рахунок вентиляції тому подібне, скажімо так, за рахунок рвання цієї рознесли. Так що, друзі, якось так. Ну що, прям ні одного тут не знайдемо. Давай подуємо, попрячемо бджолу. Можливо, десь на бруску буде.
Угу.
Ну, друзі, от тут немає, як назло. Я залишив останню сім'ю для ролика, надіявся, що тут теж так буде. Ну, от в других можна було наблюдати цю картину. Ну, а в цих так вийшло, що не може. Так що, друзі, Не стоїть надіятися, що якщо ви полоски поклали, що вони будуть працювати 20 днів. Може їх ставити з розрахунку по 20 днів, ну, взагалі обробляти з таким великим періодом, якщо ви впевнені в тому, що кліща невелика закліщованість. А от так як в нашому випадку цього року ми замітили, що кліща закліщованість вище, ніж предыдущі роки, ми собі будемо обробляти кожен тиждень для того, щоб якість обробітки була якісна, висока і тому подібне. В цих методах ми зовсім ніяк не бачимо, да, от ця сім'я конкретно була оброблялася і полосками Апіваро, мабуть, двома штуками, да? А може і трьома навіть. І також вона оброблялася спреєм. Ми не бачимо в тому ніяких, скажімо так, для себе проблем. Бачимо, що як після того виглядає сім'я. Сім'я під якимись, скажімо так, негативними впливами, будь-які роздражаючі фактори на бджіл впливають, вони відразу то демонструють. Це, скажімо так, непонятна рухливість, це злобливість, атакування і тому подібне. От тут бачимо, що бачимо. Так що, друзі, якось так. Так що звертайте на це увагу, не думайте, що якщо ви поставили, у вас кліщ сипеться з періодичністю ще там 20 днів, значить діють полоски. Бо як тільки ви поставите нову партію полосок, ви звернете увагу, що якщо в останній день упало у вас там 4 кліща, то на следующий день, ну, сразу після постановки полосок, у вас опять упаде 20-30. І лемі за того, що ви поклали нову діючу речовину, ну не нову, нехай буде та же сама, але вона свіжа, вона опять подіяла на того кліща і він упав.
Свіжо.
І знову буде продовжатися падати декілька днів. Що буде тільки демонструвати то, що паде та особь, котра відразу не змогла впасти на сітку. Все, друзі. Обробляємо, ну, конкретно на цю сім'ю у нас закінчились полоски. Нову пачку не хочемо відкривати, щоб тиждень вона не стояла відкрита. Ставлю два листа, так як собі дозволяю навіть так робити. Ставлю два листа А4 формату на цю сім'ю. Ну, грубо говоря, вот так поставив і пішов. Вот так. Другі сім'ї обробляли всі теж в переміжку, де полоски, де... Бляха, надо було стрясти.
Та сперед вуликом може.
Обробляли де полоски, де спрей, де полоски спреєм, так як рахуємо, що на цьому зовсім не треба економити. Треба обробляти якісно, в нужний період, не обробляти, знаєте, коли вже нарождаються бджілки без крилля, і вони хочуть зимувати, а ви потім тільки там прольєте, кліщ з них може і зсипеться. А так пчола, ну самі розуміємо, якщо вона родилась без крил, у неї не було тих сил, котрі в процесі, скажімо так, формування її особи в виді бджоли з лічинки не дало їй, скажімо так, виростити собі крила, значить, не дало і другої щось в виді якихось там, ну, ви мене зрозуміли. Так що в будь-якому випадку то не повноцінна пчола. Весною, коли треба буде там, я не знаю, щось зробити, так у неї не буде на то сили і тому подібне. Так що на цьому не потрібно економити, бо деко розглядає спрей у виді економності. На сьогоднішній день ми вже бризгаємо не ті 4-5 разів на листок, а бризгаємо на порядок вище. І, наприклад, уже при якісній обробітці одного такого флакона, ну нехай буде на 100 сімей, це 800 гривень. Це вже, ну, це вже може к чомусь порівняти. Ну, грубо говоря, от апіхлум буде біля 600 гривень стояти. Ну, а тут по 3 полоски на сім'ю, це на 30 сімей. Ну, це ще дешевше, но вже, скажімо так, не даром. Но обробітка якісна і вона принесе вам в конечному итоге результат. А по великому рахунку скільки тут? Це якщо 800 гривень, да? На 100 сімей. Це 8 гривень на сім'ю? Так, Машенька? Уже, друзі, в кінці року я недавно, я вже сам себе сміявся. <laughs> Недавно замовила людина от мене, що вона замовила? Коротше, кінас замовляли, ну не кінас, а мітрас. Замовляли 80 грам, а воно по 7 гривень. Друзі, я взяв калькулятор, щоб порахувати, я вже зовсім не соображаю. Так цей сезон вимотав, просто як мочалку вижав нас. Ми такі вже просто. І мозгів вже не вистачає, і сил, і тому подібне. Що говорили, вже забув. А, що ми маємо? По 8 гривень на сім'ю, якщо 5 обробіток зробимо, це 40 гривень. І це к чому равняється? Навіть якщо якісна обробітка у вас приведе к тому, що ваша сім'я з'їсть не 10 кг корма, а 9, на 1 кг корма менше з'їсть. В итоге у них желудки будуть забиті менше, срати їм буде хотітися пізніше, ну ви мене поняли. Соответственно, опоношення як такового можливо і не бути. І, коротше, 41 кілограм меда навіть при здачі на опт, от вам і економія для обробітку. Так що в цьому випадку не бачу зовсім ніяких потреб економити, бо не так багато йде на одну сім'ю, наскільки потім вихлоп стартує в рази. Це як мінімум, ви на поїданні кормів економите відразу любі, навіть полоски, що трішки дороже, спреї, димпушки, тому подібне, то ви відразу анулюєте собі витрати, а все друге в якості гарного розвитку ранніх взяток, то вже все тільки йде на плюс. А не бджілки на ладан дишуть, і потім є такі колапс бджіл, а потім є моменти жопи. Що там ще є? Ну, коротше, херня всяка. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!